То це вибирайте або світок, або це, кому ви будете дарити на ваш вибір. Від нас, будь ласка, двоє. Хто буде дарувати? Будь ласка. А? Хто хоче? Валентина? Сестра Валя? Ні? Ну, хто хоче від нашої церкви, будь ласка. Ви можете почитати.
Пильнуй про мир з усіма і посвячуй для життя усьому по батьку. Хай Бог духовно для вас.
Так, ви можете так стояти, ми ще для вас хочемо заспівати пісню. Вона на російській мові. Я не націоналіст, я інтернаціоналіст. Бог любить усіх людей, і ми можемо співати, прославляти Бога на різних мовах. Дуже хороша пісня. Мы хотим с вами быть на небесных высотах. Повірте, це дуже велике благословення. Зустрітися, не тільки зустрічатися на землі.